В перший день війни ми цілою сім'єю поїхали тут в сусіднє село. Не пам'ятаю, що коли ми були в цьому селі, то як ми виходили ввечері на прогулянку, то бачили від прильотів такі сліди, так, що все горіло там, що чув такі вибухи, і страшно було. Мої знайомі, з якими ми гуляли, була в нас компанія літом, поїхали вчитися в Польщу. І щось ми созвонились, і вони там все розказали, що як, де та як. І я запропонував мамі: мам, а якщо я поїду вчитися в Польщу, начну самостійне життя. Ну і ми так поспілкувались, вона погодилася, і трапилось, не вірилось, до кінця не вірилось, але переїхав. Ну, що в такому ранньому, в 15 років я переїхав в Польщу сам. Живу я в гуртожитку, вчуся в технікумі на професію автомеханік. Займаюся спортом, змішаними єдиноборствами. За цей рок був на двох чемпіонатах Польщі, на других змаганнях посіяв третє місце. А, і в Україні на сімейній формі я ще навчаюся. Сімейна форма навчання – це не виходити на лекції, але здавати контрольні роботи. Додому іноді тягне, бо іноді так пробиває, що сумую за друзями, за родиною. Дуже хотів би приїхати на випускний. Мені, ну, станцювати останній вальс, піти з класом десь погуляти, пообсуждати, що як, в кого, що нового, хто куди йде вчитися, хто що хоче робити в житті. Іноді так дуже хочеться аж бросити все і залишитися тут назавжди.